Пішла в Аврору і знайшла там дубайський напій, плюс огляд Хелловін мерчу. Капучино від Якобс можна пити холодним та гарячим. В наступному відео покажу огляд на нього. Коштує 19 гривень. Візьму 3 штуки. Далі йдемо до Хелловін речей. Бачу тут капелюх відьми за 27 гривень, штуки для свічок за 39 гривень, накладні бороди, щоб косплеїти піратів, павутина, гірлянда декоративна 109 гривень, павучки, паперові гірлянди. Вони коштують 34 гривні. А павуки вже по 29. Цілий набір. Це не ті, що світяться в темряві, бо я бачила зелененькі раніше ще, що світяться, а це просто чорні для декору. Помітила, що там отакі прикольні тарілочки з пандою. Рожева, жовта, бірюзова. Вони коштують 77 гривень. Спочатку подумала 55. Ще ось такі прикольні з рослинами, також 77 гривень. В Аврорі є шкарпетки з губкою Бобом. Я не його фанат, але вирішила вам показати. Йдемо до заколок. Набір заколок 2 штуки 34 гривні. Червоний та чорний. Крабик для волосся 84 гривні. Але такі крабики я бачила ще й в копірці. Аксесуари на шию 84 гривні. Металеві сережки по 9 гривень. Ось такі за 44 цвяшки. Ці сережки набором 88 гривень. Великі резинки павуки по 39 гривень. Дивимося, що ще є цікавого. 99 гривень ось такі. Ну і там схожі висять скрізь в інших місцях. Обруч на голову з скелетом та гарбузом, потім гарбузовий помаранчевий. Віяло в готичному стилі. І також милі обручі. Жираф і рожевий ведмідь. 77 гривень намисто з павуками. Одного разу купувала сироватку для волосся і зелену пшикалку. Після того, як вони прославились в Тікток, вони пропали з полиць.